Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року з'явилася інформація з різних джерел про те, що Китай... Корейська Народно-Демократична Республіка відправила до Російської Федерації, є різні дані, чи одинадцять тисяч, чи дванадцять тисяч північнокорейських військовослужбовців, які будуть брати участь у військових діях на боці Російської Федерації проти України. Як ми знаємо, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну співпраця між Російською Федерацією та Корейською Народно-Демократичною Республікою вийшла на новий рівень. Вони уклали угоду про постачання боєприпасів та ракет Російській Федерації, і з допомогою північнокорейських боєприпасів Російська Федерація закриває суттєвий дефіцит боєприпасів на полі бою. Але відправка своїх північнокорейських військових для ведення бойових дій у, на території України чи на території Російської Федерації проти Збройних сил України – це новий етап. Фактично, цей крок свідчить про створення військового союзу між Російською Федерацією та Корейською Народно-Демократичною Республікою, яка на Корейському півострові нагнітає серйозну ситуацію, підриваючи е, мости і дороги, які з'єднують з Південною Кореєю, е, тобто серйозно підвищуючи градус напруги. В свою чергу Китайська Народна Республіка підвищує градус напруги навколо Китайської Республіки на острові Тайвань. Але факт залишається фактом, що, <clears throat> схоже, вперше після Другої світової війни ми маємо докази створення військового союзу проти цивілізованих і демократичних країн. У цьому контексті важливим є питання, чи усвідомлює це у такий спосіб Україна. Схоже, що відповідні заяви з боку України робляться, я вважаю їх правильними, тому що саме так це слід і тлумачити. Але більш важливо, чи усвідомлюють це на Заході, зокрема Сполучені Штати Америки та країни НАТО, перш за все. Я не впевнений, що до цього альянсу приєднається Іран і тим більше Китайська Народна Республіка. Однак, як на мене, після ратифікації договору про стратегічне партнерство між Російською Федерацією та Корейською Народно-Демократичною Республікою наслідки можуть бути важко прогнозованими. Тому що сьогодні Корейська Народно-Демократична Республіка направила свої підрозділи і військових до Російської Федерації, а завтра вона буде вимагати від Російської Федерації таких підрозділів для своїх, своїх військових якихось авантюр на Корейському півострові чи за межами нього для себе. І я не знаю, чи згідно цього договору, який підписали Путін та Кім Чен Ин, і який, я не сумніваюся, ратифікують у Государственній Думі Російської Федерації, чи цей договір не передбачає цього. Я вважаю, що е, цей альянс становить стратегічну безпеку для світу. І тут вже не питання навіть України, тут питання національної безпеки Сполучених Штатів, національної безпеки країн НАТО. І що би там не кричали Орбан і Фіцо та інші російські маріонетки, загроза є реальною. Тому е, схоже, що війна в Україні виходить на більш глобальніший рівень інтересів, і мені особисто дуже цікаво, як на це зреагує цивілізований світ. Тому що поки що на план перемоги Зеленського всі реагують дуже стримано або дипломатичною мовою відмовляють у задоволенні його цих декларативних побажань, зокрема вступу в НАТО тощо, тощо. Все це відкладають на після виборів Сполучених Штатів. І навіть Орбан більш раціонально підходить до цієї ситуації, хоча він, поза сумнівами, наш ворог, менше ніж Російська Федерація, але ворог стратегічної України. Він раціонально говорить: вибачте, якщо ви зараз презентуєте план перемоги, то що було до цього? Що було до цього? За яким планом ви жили з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Я не знаю, що йому раціонально заперечити. Я впевнений, що Зеленський та його шапіто знайдуть, що зманіпулювати, але здоровий глузд не переб'єш. Тому, ще раз повторюся, надіслання північнокорейських військових – це дуже тривожний дзвіночок для світової безпеки, навіть якщо не брати тривожний дзвіночок для нашої війни. Тому будемо спостерігати, як розвиватимуться події. На жаль, такий складний час для України в керівництві України керують Україною вкрай некомпетентні і нерозумні люди. І це просто жах. Слава Україні!